Чому протягом історичного формування української державності від Київської Русі до сучасної незалежної України змінювались кольори її прапорів? Найдопитливіші з дослідників здавна помічали, як кольори певним чином впливають на людину, її поведінку, створюють відповідний настрій. Кольори прапорів є, по суті, кольоровим повідомленням держави. Ми маємо всі підстави вважати, що прапори, герби, клейноди та інші символи державності – це своєрідне віддзеркалення особливостей національного характеру.
Перший історичний крок, здійснений князем Володимиром в наверненні до нової віри, прийняття християнства, поширення нової, витонченої і складно організованої релігії, значною мірою впливає на подальший розвиток української ідентичності, культури й державності Київської Русі.
Продовження державотворчих градацій на українських землях в часи правління Ярослава Мудрого ми бачимо в золоті мозаїк та фресок Софії Київської, величі кам'яної могутності золотих воріт, в яких втілився вектор формування самобутнього народного характеру.
Зберігаючи народне коріння, природне прагнення до особистості та у зв'язку з необхідністю захисту краю від зовнішніх ворогів, Запорізька Січ та Українська козацька держава дістають українцям назву козацького народу. Символом духовного відродження у цей час є Софія Київська, що постає з руїни та занепаду й набуває рис українського козацького бароко.
Витримуючи виклики часу, Соборна Україна стає осередком розвитку культурної різноманітності, втілюючи ідеї вічного прагнення народу до єдності.
Отримуючи можливість розбудувати сучасну українську державу з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, дивлячись на кольори її символів, ми бачимо довгий та складний шлях, який пройшли українці.
Жовтий колір є віддзеркаленням світла.
Синій і блакитний, як символ спокійних вод і мирного неба, асоціюються з гармонією і безконфліктними відносинами.
Червоний і малиновий кольори – імпульс до боротьби.
Фіолетовий колір – це імпульсивний підкорювач і одночасно ніжна самовіддача.
Отже, розфарбуймо свято у кольори, що дають надію.